SPUTUM. Мокрота. Автор Петро Ковальчук. Читає Освальд Артман. Прекрасний осінній день не віщував біди для Владіка. Худорлявий хлопчина безтурботно сів на похилену лавочку в парку. За його спиною тихо шелестіли клени. Могутні золотоверхі крони закривали старий яр, який тепер відігравав роль смітника. Тихе хрипіння пролунало в повітрі. Хлопець обернувся й прижмурив погляд в намаганні розгледіти щось в непроглядній пітьмі яру. Йому здалося, що пітьма рухається, тіло напружилося і спину вкрили сироти. «Що за лайно?» – викрикнув Владік, відірвавши руку від лавки. На долоні налипнуло холодне мокротиння, яке переливалося жовтими і зеленими кольорами. Перекрививши обличчя від огиди, він почав терти рукою об дерев'яні дошки. Слиз збився в грудку, але залишився на руці. Владік піднявся на ноги і провів рукою по джинсах. Слизька частка лише перекотилася, не відстаючи від шкіри. «От зараза!» – пробурмотів Владік і попрямував геть з парку. По дорозі він намагався відчепити приставучий слиз. Жовто-зелений ком вільно перекочувався між пальцями, але й не думав відчіплятися. З кожним кроком злість в грудях хлопця зростала. До місії спасіння приєдналася і друга рука. Вальок не приставав до серветки, футболки, цегляних стін, металевих поручнів, асфальту. Надія стерти слиз зменшувалася з кожним випробуваним способом. Дивному шматку мокротиння не хотілося покидати теплу плоть, і він з легкістю прилипав до пальців іншої руки і назад. Що робити? Що робити? Панічно роздумував хлопець, перебираючи слиз між пальцями.
Розсіяний погляд спинився на яскравій вивісці. Розум миттю згадав про ще один варіант очистки рук. Владік насуплено зайшов у вбиральню кафе. Гарячий струмень води з антисептиком і милом не змогли справитися зі слизом. Владік закотив очі догори. Він не помітив, що брудний шматочок збільшився на шкірі. Спроби продовжувалися. Мокротиння сповзало із зубочисток і виделок, а вогонь запальнички лише опік шкіру. Залишився останній варіант, подумав Владік, поглянувши на своє виснажене обличчя в дзеркалі. Він ніколи не підводив. Мокротиння висіло на кінчику вказівного пальця. Владік, не сумніваючись, засунув палець до рота. Гримаса задоволення вкрила обличчя хлопця, коли він побачив чистий палець. Владік сплюнув. На раковину впала чиста слина. Холодний подих огорнув спину хлопця. Язик наткнувся на слиз, що прилипнув до піднебіння. Смак з кислої капусти вразив смакові рецептори. Владік почав хитати головою в сторони, здригаючись від огидного присмаку. Зуби цокотіли в намаганні перетерти грудку на шматки. Але мокротиння не здавалося. Владік відчув, як слиз огортає ротову порожнину. Хлопець відкрив рота перед дзеркалом. Жовто-зелені пухирі розросталися по зубах і язику. Перелякане обличчя хлопця почало розпухати. До вбиральні зайшов чоловік. Владік закрив обличчя руками і вибіг з кафе. Мокротиння ринуло в горло. Хлопець зупинився і почав блювати. Тротуар вкрили залишки сніданку. Лискучі шматки слизу розросталися під ногами та жадібно вбирали тілесну вологу. Що робити? Панічно запитував себе Владік, оглядаючись по сторонах. Куди піти? І де знайти спасіння? Люди на вулиці з огидою оминали хлопця з розпухлим обличчям. Е, наркоман, алкоголік, промовляли обурені голоси. Одна жіночка спинилася позаду.
«Вам допомогти?» – запитала вона. «Викликати швидку?» Владік обернувся. Жінка відсахнулася назад. Обличчя зблідніло, а очі округлились. «Що з вами?» Тремтячим голосом видавила вона. Пробулькотів Владік. Слиз ринув через рот і ніс, але він встиг стримати густі потоки руками. Хлопець кинувся на дорогу, подалі від нещасної. Автомобіль зі свистом загальмував. Владік впав животом на капот. Жовто-зелені потоки струменем виринули з рота хлопця і вкрили лобове скло. Водії і пасажири відвернулися від густих грудок слизу. Їхні руки вмить прикрили носи. Салон наповнив сморід протухлого м'яса та скислої капусти миттю витіснивши кисень. «Пробачте!» Прохрипів Владік, згрібаючи слиз руками і втираючи його у свій одяг. На дорозі спинилися й інші автомобілі. Гул клаксонів заповнив повітря. «Тікай! Тікай!» Владік, не оглядаючись, побіг геть. В хаотичному рої думок він вчепився за примарне кліше з детективів і горорів, яке каже, що ключ до розгадки таємниці завжди знаходиться на початку. Владік вирішив повернутися до лавочки, де все почалося, і знайти спосіб повернути все, як було. Мокротиння впевнено заповнювало легені, які відчайдушно намагалися боротися із загарбником єдиним відомим способом. Хрипкий кашель почав вириватися з горла хлопця. Слиз двома цівками стікав з ніздрів до підборіддя і скапував на груди. Живіт булькотів і роздувався. Кожен новий крок ставав все важчим. Владік, наближаючись до лавочки, перечепився через власні ноги і впав. Люди з острахом оминали роздуте тіло хлопця. Слиз перекрив повністю горло. Владік вигнувся дугою.
З його рота вивалився гігантський жовтий ком. Мокротиння розповзалося перед руками, в центрі якого звивався позеленілий язик. Кисень проник у залишки легень. Він підвівся на ноги. Оглядаючи прокляту лавочку, хлопець відчув, як його ліве око замилилося. Кілька разів, кліпнувши, ліве повіко назавжди склеїлось. З носу вивалилась густа капля і впала на лавку. Хлопець обернувся. А якщо інші вступлять у цей слиз? Вся його дорога від кафе до лавочки вкривалася рясними жовто-зеленими каплями. Хлопець почав оглядатися по сторонах в пошуках ганчірки. Око помітило шматок тканини на краю яру. Він обережно рушив до знахідки. Злиплі пальці підняли вкриту мокротинням кофту. «О, ні!» – подумав Владік. «Я не перший!» Живіт з тріском розірвався. Дві половини хлопця покотилися в яр. На дні, серед сміття і листя, пульсувало мокротиння. Окремі каплі повільно тягнулися догори, оминаючи стовбури дерев. Одна з капель торкнулася верхньої частини тіла. Владік розплющив око, підняв розпухлу голову і спрямував погляд на гору. З горла вирвалося хрипке булькотіння. На лавочку сіла дівчина. Вона обернулася і опустила руку на лавочку. Е, що за лайно? Викрикнула дівчина, поглянувши на долоню, де було мокротиння.